Like a Hellcat.
Всім привіт! Мене звати Shadow!
І Фішка.
зі мною Фішка. І сьогодні у нас буде правда або рух челендж. Ви всі знаєте цю ігру. Ми даємо запитання, якщо він не хоче казати правду, то він робить якесь завдання. А завдання в нас будуть жорсткі. Для цього ви всі ставте, нажимайте на оцю кнопку. І ми погнали. І значить так. Перше завдання, ми маємо грати на чувачі. Давай.
Ага, добре. Я цією рукою буду.
Чувачі.
Блін.
Правда або рух? Значить так. Ти маєш сказати, скільки ти максимум сидів у телефоні або у комп'ютері за день?
8 годин.
<laughs> 8 годин. Я, в принципі, теж.
Ти, в принципі, теж.
Ну, коротше, добре, ми починаємо. І Тарасова черга.
Добре.
Oh shit. Here we go again.
Добре. Яка була
Oh shit. Here we go again.
сама стидна річ в твоєму житті?
Oh shit. Here we go again.
Рух. Я вибираю рух.
Добре, твоє завдання лягти на лего.
Давай прям отут став камеру. Не будемо її рухати. Просто беремо цю хату. Подивіться, як я це роблю.
Давай.
І скільки так ще?
10 секунд.
Ай, рахуйте.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Мене не видно, напевно. Мої ноги затопили. Прикольний масаж. О. Добре, давайте далі.
Добре.
Значить, тобі запитання.
Я на цій стороні. <laughs> Іди сюди. Так.
Що ти завдання можеш повторювати?
Ні.
Що ти робив саме позорне в житті?
Ух, що саме позорне в житті? Дай згадаю. Коли я йшов з цим. Ішов в ліс на екскурсію, і я скотився з гори.
Капець, позор.
Та то був найбільший позор, я майже ніколи не позорився.
А я таки весь час так.
Але з мене усі ржали тоді.
З мене теж, я люблю, якщо з мене сміються. Добре, давайте погнали. Тарас дає мені запитання. Не буде, тепер уже не можеш, бо ми двоє його використали.
Добре, значить. Я тобі даю запитання? Ну, добре.
Так.
Зараз.
Думай.
Добре, я думаю просто цей. Не знаю, що тобі задати. А,
Кажи швидко, бо відео йде.
Добре. А ти колись. <laughs> Я навіть говорити не буду. Давай на вухо.
Ні.
Ні, ну добре.
Добре. Ви побачите на мені субтитри, що Тарас каже. І ми летимо далі. Значить так, запитання Тарасові.
Добре. Ти мені запитуєш щось. Давай.
Як до тебе ставляться в школі?
Що значить ставитися?
Ну, ставляться, сміються, прикалуються. От запитання. От, от. Ну.
Тарас Матрас, Тарас Барас.
Добре. Давай, летимо до наступного запитання. Давай?
Так.
Це буде останнє запитання. Так що подумай щось жорстке.
Ну, це теж, напевно, я знаю, що жорстке.
Оу. Які я з Міланою уродські речі робив? Хто не знає, це моя сестра, і зараз на екрані появиться її фотка десь от тут. Я з нею часто прикалуюся. Я один раз забрав, у мене є кролик, мій питомець. Мілана дуже любить з ним бавитися. І Мілана з ним бавилася в хаті. Я скоро його перевзяв і закрив її на ключ у хаті саму. І потім ржав так півгодини. Ну, от, признався.
Фух, це було.
І останнє запитання, яке я даю Тарасові. Значить так.
Добре, саме останнє запитання. Що тут можна такого придумати?
Скільки разів ти матюкався в життю? Приблизна кількість.
Ой.
Правда чи рух? Правда чи рух?
Рух.
<laughs> Завдання.
Яке?
Oh, shit.
Піджопник.
Here we go again.
Легенький.
Ні, давай я цю штуку по плечах.
Ні, піджопник, піджопник. Я додаю тобі таке завдання.
Легенький?
Легенький.
Дивись, не зламай.
Стань тут, стань тут, аби видно було.
Але Кісті не зламай.
Не зламаю. Стань тут і. Чого ти рукою підкриваєш?
Я не підкриваю, я тут поставив, щоб трималося, щоб.
Коротше, добре, всім па-па, до скорої зустрічі. З вами був Shadow і Фішка.